Доброго дня, шановна громада. Мене звати Андрій Гузів, я депутат Української міської ради. Ну що ж, пропоную розібрати крайнє відеозвернення міського голови Олександра Туренка. Хто не бачив, воно є на офіційній сторінці міськради в Фейсбук, в якому він коментує ситуацію з опаленням та результати позачергової бюджетної сесії.
Жалкое зрелище, душераздирающее зрелище. Кошмар.
Реакція громади на цей некерований потік думки не змусила себе довго чекати. І стосувалась вона здебільшого некоректних висловів мера у бік Трипільської ТЕС. Але насправді у цьому інтерв'ю взагалі немає ні слова правди. А для тих, хто досі вірить нашому меру, я зараз поясню.
Пам'ятаєте, тут багато дуже було всяких відосиків записували, казали, що опалення не буде, все жахи, всі замерзнуть, ніхто не замерзне.
Конкретизуємо, що в жодному, принаймні нашому відео мова не йшла про те, що опалення взагалі не буде. Усі знають, що Трипільська ТЕС зробила все, що від них залежало, і підсилено готувалася до опалювального сезону. Але як гадаєте, що буде, якщо рашисти знову її зруйнують? В когось є інформація, як до такої надзвичайної ситуації готується виконком на чолі з Туренком? Ви впевнені, що в них є план Б? Хто знає, напишіть нам в коментарі.
По альтернативі. Тут трохи гірша ситуація, поясню чого. Ми звернулись, всі служби, куди тільки можна було звернути, звернулися до обласної адміністрації, до Кабінету міністрів, в міністерства, відомства, фонди звертались, в комітети і на Верховну Раду. На превеликий жаль, ну, на рівні держави поки що допомоги немає.
Наступна теза щодо альтернативного опалення, яке начебто не хоче фінансувати держава та донорські організації. Ну, з приводу цього ствердження в нас виникає зустрічне запитання. А що в нас з проектом альтернативної котельні, який ми у 2022 році, на який ми виділили 4 мільйони гривень, який досі не розроблений?
Особистому спілкуванні з депутатами більшості в Верховній Раді почув таке, сказали, що ребята, ну, ніхто вам ніяку альтернативу ставити не буде, нам краще, якщо будуть якісь трабли з генеруючим підприємством Трипільської ТЕЦ, нам краще туди виділяти кошти на ремонт Трипільської ТЕЦ, ніж вам ставити якусь когенерацію, там якісь альтернативне джерела опалення.
За останній рік держава профінансувала сотні альтернативних систем опалення в багатьох громадах країни. І тільки наш керманич не спромігся отримати фінансування. Як гадаєте, чому так?
Звернувся до приватників. Сьогодні провів Перемови з інвестором потенційним. Значить, зараз готуємо похідні дані для інвестора. Коли буде інвестиційна пропозиція підготовлена, звернусь до профільних комісій депутатського корпусу.
Ну, розумний. А страшно.
Минулого року Туренко вів переговори з Еміратами, я не знаю, там, з принцями, королями. До речі, хтось знає результати цих перемовин? Цього року у Туренка з'явились нові приватні інвестори, з якими теж ведуться перемовини. І що? Хтось досі сподівається на результати, враховуючи, що у нас так і немає проєкту. Грубо кажучи, в нас нема у що вкладати кошти.
Не проголосували виплату матеріально-побутових допомоги на виконком. Я пояснював, що це люди, і люди мають отримувати зарплату, і невеликі зарплати у виконкомі. Я зразу упереджуючи всіх там активістів, кажу, себе не подавав.
Пан голова щиро обурився відмовою депутатів проголосувати за надання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань усім працівникам міськради, включаючи весь керівний апарат. І тут же, за дивним збігом обставин, депутати досі не можуть отримати документи про розмір зарплат підлеглих Туренка та визначити тих, хто дійсно цього потребує. Натомість нам запропонували ознайомитись з публічними деклараціями посадовців за 23 рік. Ну що сказати, ми погоджуємося з нашою колегою Тетяною Ягодзинською.
Так ви подивіться за минулий рік, за цей рік,
Ні, минулий рік не якщо подивитися на минулий рік, то ви маєте нам давати матеріальну допомогу всім.
За останні 15 років це перший рік, коли вона не буде виплачена.
Як виявилось, останні роки весь виконком разом з Туренко регулярно отримували матдопомогу. Лише цього року наш мер не попросив допомоги у платників податків на покращення своїх умов. Вже нема що покращувати? Ну що, шановна громада, давайте з'їздимо до маєтку мера та подивимося. Нехай покаже, що він собі напокращував за наші гроші.
Не підтримано було поповнення резервного фонду. Вважаю, що це помилка, бо резервний фонд – це оперативні гроші, які ми витрачаємо на наші потреби.
Тут з мером важко сперечатися, адже, як стало відомо зі звіту ТКК з 2022 року, міський голова та його підлеглі дійсно витрачали кошти резервного фонду на власні потреби, заправляли за його кошт власні приватні автівки.
И вообще бензин ваша идея наша.
То чи варто після цього довіряти меру одноособово розпоряджатися грошима резервного фонду? Питання риторичне.
Депутат Ягодзинська казала там, що от дані, що 70% ПДФО дає Трипільська ТЕЦ, я спеціально перевірив, 21%.
По-перше, я не пам'ятаю, щоб депутат Ягодзинська щось подібне казала. А по-друге, зі звіту про виконання бюджету ми бачимо, що усього за перше півріччя 2024 року отримано ПДФО 89 мільйонів гривень. З них Трипільська ТЕС заплатила 27 мільйонів, що становить 31%, тобто третину всього ПДФО нашого бюджету, а ніяк не 21%, як стверджує мер.
Одне з питань, на яке не підтримала депутатський корпус, не підтримав, це фінансування ремонту ліфтів в лікарні. Дуже погано, що ми не відремонтуємо ті ліфти.
Дуже маніпулятивне ствердження щодо безпідставної відмови депутатів голосувати за ремонт ліфтів у лікарні. Так, відкриття хірургічного відділення дійсно планувалося, але лише до того, як у діяльності Сєвєродонецької лікарні виникли певні обставини. Як гадаєте, які? Наразі попереднє керівництво закладу відсторонене від роботи, по його діяльності розпочато службове розслідування. За нашими даними, рахунки лікарні порожні, коштів на ремонт приміщень немає. Хірургічне відділення не має можливості отримати пакет НСЗУ на наступний рік через невиконання ліцензійних умов, тобто його відкриття під великим питанням. І під що чи для кого ми маємо виділяти мільйони гривень?
По стоматології, значить, вже готуються кабінети, там крісла є, зараз шукають, хто буде надавати послуги в тих кабінетах. Я думаю, що знайдемо, послуги відкриємо. У нас проголосовано є на цей рік ще компенсації певні для нашого населення по стоматологічних послугах.
Хтось може нам пояснити цю незрозумілу схему? Навіщо було закривати діючу стоматологію, яка 30 років обслуговувала громаду, щоб зараз створювати нову та шукати для неї персонал? Міський голова цинічно наплював на 2,5 тисячі громадян, які написали звернення на підтримку улюбленої поліклініки та оббивали пороги мерії. Позбавив тисячі малозабезпечених мешканців громади безоплатних стоматологічних послуг. Залишив фаховий колектив стоматології без роботи і фактично викинув їх на вулицю. А зараз вішає собі медалі, а нам лапшу на вуха про чергові проекти, які от ну дуже сумніваюся, що колись будуть взагалі реалізовані.
З'являються певні доглядальники, які беруть на догляд людей похилого віку, у яких або десь виїхали рідні, або їх взагалі нема. Значить, і потім забирають їх житло.
Наразі ми бачимо передбачувані наслідки знищення ветеранської організації, яка мала розвинену мережу волонтерів, закріплених за кожним будинком, і отримувала повну інформацію про кожну одиноку літню людину. Стараннями Туренко ветеранів позбавили приміщення в міськраді, повністю припинили фінансування організації. Ну і результат – Не змусив себе довго чекати. Сотні одиноких дідусів та бабусь, ветеранів праці залишились без опіки та нагляду.
Українська міська рада звернулась з проханням порушити кримінальну справу по таких фактах до Національної поліції. Кримінальна справа порушена.
Такі випадки дійсно можуть траплятися, але, за словами начальника районної поліції, ця кримінальна справа не стосується виконкому чи міськради. Там навіть інший заявник. Тобто і тут нас мер надурив.
Звертаюсь до всіх вас. Якщо ви бачите, що якісь люди починають там обхажувати людей похилого віку, і вам підозріла ситуація, то звертайтесь, будь ласка, в правоохоронні органи, там є кримінальна справа, такі факти будуть долучені і будуть розслідувані.
До речі, наразі нам відома лише одна підозріла людина, схожа на міського голову, яка раптом почала особисто відвідувати таких одиноких людей та дарувати їм вартісні подарунки. Так, після візиту мера одна 86-річна бабуся отримала пральну машинку автомат, яку нікого не просила. А у соцслужби раптово з'явились вільні незадіяні соцпрацівники, які тепер відвідують цю літню жінку 5 разів на тиждень. Оскільки це безпрецедентний випадок для нашої громади, де тисячі одиноких та малозабезпечених людей роками добиваються соціальної допомоги, ми реагуємо на прохання міського голови і просимо поліцію звернути на це увагу. Ну що ж, можна сказати, послухавши чергове звернення Туренко до громади. Все як завжди. Політ фантазії, маніпуляції, обман депутатів та громади. Нам взагалі не зрозуміло, навіщо мер записує ці безглузді звернення, які так легко спростовуються. І що до цих пір йому хтось вірить? Дійсно? Якщо вас зацікавила ця публікація, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Давайте вже знімати рожеві окуляри і цікавитись політикою, поки вона не зацікавилась вами. Ціную вас. Побачимось.